Добрий день, шановні учасники конкурсу і вельмишановне журі. Я Наталія.
А я Надія, ми учениці Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст», що на Полтавщині.
Представляємо вам власну роботу. Це відеоролик «Як заощаджувати електроенергію». Аудіовізуальний продукт супроводжується до того ж субтитрами англійською мовою.
Тема, яка була визначена для назви і змісту конкурсної роботи, питання, висвітлені у створеному нами ролику, є дуже актуальними на сьогодні. Ракетні обстріли майже всіх регіонів України, удари по енергетичній інфраструктурі вивели з ладу важливі електропідстанції, через що уряду доводиться застосовувати планові і аварійні відключення електроенергії для збереження необхідних потужностей у регіонах України.
Бути без електроенергії важко, тому маємо споживати її розумно. Наявність світла великою мірою залежить від того, як кожен з нас його використовує і у який час. Якщо правильно розподіляти навантаження на мережу, відключень буде менше, адже графіки безпосередньо прив'язуються до споживання. І коли кількість побутових електроприладів у населення невпинно збільшується, питання впровадження енергозберігаючих заходів стає дуже актуальним.
З метою інформування суспільства, пропаганди енергоефективності і було створено відеоролик, в якому представлені поради, які допоможуть економити електроенергію в будинку. Наводяться власні приклади заощадження електроенергії в побуті. Для досягнення визначеної мети було проведено дослідження і вирішені обрані нами завдання.
А саме, створене відео викладено у соціальних мережах, правила економії енергозбереження, поради висвітлені у відповідному розділі нашого ліцею, також проінформовано громадськість шляхом викладення відеоролика на YouTube канал.
Відеоролик «Як заощаджувати електроенергію» – один із практичних кроків у напрямі енергозбереження. Поради, які надаються у відео, допомогли багатьом енергетично вистояти цю зиму, а дотримання зазначених у відео правил є підтвердженням культури та високого рівня свідомості суспільства.
Дякуємо за увагу! Вважаємо, що наш відеоролик стане в нагоді для кожного, хто дбає не тільки про своє щасливе і заможнє майбутнє, але й думає про інших і не байдужий до майбутнього нашої планети Земля.